Хто стоїть за успішною операцією в Куп'янську, чи зупиниться Путін на Донбасі, і чи цей мир для нас все-таки капітуляція, чи варто очікувати гарних гарантій безпеки від партнерів? Ну, про це і не тільки сьогодні будемо говорити із ветераном, лицаром ордену Богдана Хмельницького Миколою Мельником. Рада вас вітати, слава Україні!
Героям слава!
Хочу розпочати із дискусії, яка буквально днями розгорілася після операції, яка відбулася в Куп'янську. Так, от у соцмережах одні почали казати, що це виключно заслуга Михайла Драпатого. Ну, наприклад, мій колега з Радіо Свобода Єгор Логінов каже, що Куп'янську цю операцію здебільшого задумав, спланував і реалізував один із найталановитіших українських офіцерів, командувач угруповання Об'єднаних сил генерал-майор Михайло Драпатий. Без додаткових резервів, це я його цитую, з наявними силами і засобами. Потім, після цієї заяви, почали сипатися інші повідомлення. Зокрема, вийшов командир другого корпусу Хартії Ігор Оболенський, що успішні дії пошуково-ударного угруповання Хартії у Куп'янську є результатом колективної праці Сил оборони України. За його словами, великою мірою це заслуга головнокомандувача Олександра Сирського, який і затвердив, і контролював, і забезпечував цю операцію. На цьому ситуація не завершилася. Пізніше вийшов із заявою журналіст і діючий військовослужбовець Хартії Юрій Бутусов, який розписав прямо детально з датами, хто і коли був призначений на цьому напрямку. І він стверджує, що з вересня цього року командувати операцію щодо контрудару росіянам призначили якраз таки Оболенського, а Драпатого призначили у жовтні. Ну ось такі перипетії, але цікаво а, почути вашу думку як ветерана, чи можна ось так стверджувати, що якась одна людина м, має заслугу за таку операцію? Чи ви все-таки погоджуєтеся з думкою, що тут брали участь точно не одна і не дві людини, і не десяток людей? То а, чи варто взагалі такими категоріями говорити, що це чиясь заслуга? Чи це заслуга в першу чергу Сил оборони?
Ну, ви знаєте, звісно, моє обурення викликає те, що забули про Володимира Олександровича Зеленського, адже я не знаю, що в цій країні відбувається без його руководящого начала, перепрошую. Також, якщо ми будемо говорити про скільки батьків у перемоги, ну то, звісно, дуже багато. Але ви знаєте, мені дуже прикро, що, наприклад, дуже мало людей, які хочуть взяти на себе відповідальність, наприклад, за контрнаступ, так, двадцять третього року, або за оборону Авдіївки, ну, або за оборону Покровська. Тобто занадто мало людей, які хочуть там стати батьками. Зато в перемоги в нас занадто багато батьків. Я жодним чином не буду коментувати те, що хто безпосередньо давав наказ, без кого це б не відбулося. Ну, був би я військовослужбовцем Хартії, я б теж сказав, що все зробила Хартія.
Був би я інтегрований в будь-який штаб, я міг би сказати там більш фахово. За великим рахунком, те, що відбулося, якщо воно відбулося вдало, це говорить про те, що є командир, який може дати чіткі накази, і, відповідно, є його підлеглі, які можуть ці накази виконати в той спосіб, який потрібний для перемоги. А, а мірятися, хто більше вклав, ну, кожному завжди здається, що він зробив для перемоги більше, так? Головнокомандуючому завжди здається, що це він зробив, командиру корпусу, що це він зробив. Ну, сержанту, який в цей момент заштурмовував посадки, здається, що без нього точно нічого не відбулося. Командири рот завжди вважають, що вони єдині взагалі, хто може цей будь-який наказ адаптувати до реальності. Тому е, завжди в перемоги і в поразки, ну, все колективне. Проблема в тому, що в будь-якому суспільстві в перемоги завжди є занадто багато батьків, а в поразка завжди сирота.
Та, але дискусію в першу чергу викликало те, що Зеленський у себе у соцмережах написав, що він там зустрівся із військовослужбовцями різних бригад, які якраз таки несуть службу на цьому напрямку, ну, зокрема, чотирнадцятої окремої механізованої бригади. Але, наприклад, там про Драпатого не згадував. І тому е, люди почали думати, що, можливо, е, навмисно не згадуються якісь конкретні посадові військові особи. Чи вважаєте ви, що варто взагалі цьому зараз приділяти увагу і в тому числі м, операція на Куп'янському напрямку триває, і чи варто взагалі говорити про якісь перемоги, доки, доки у нас не закінчена війна? От взагалі, от в цьому сенсі чи цікаво.
Ну, Офіс президента завжди буде ревнувати до всіх, навіть не офіс президента, а прес-служба цього офісу. Вони завжди будуть бачити картинку того, що відбувається по-своєму, так? І я зараз не буду коментувати, з ким Володимир Олександрович зустрічався і наскільки великий вклад конкретно тієї бригади, з якою він зустрівся, повиставляв фотографії у загальну, у загальну, у загально успішний бій, давайте назвемо це так. А, говорити про перемоги, говорити про поразки треба. Треба хоча б для того, щоб і самі батьки-командири розуміли, що при будь іноді при майже однакових обставинах і при е, однакових силах, засобах і ресурсах одна людина дає результат, інша людина результат не дає. І це є підставою для кадрових рішень, е, які все ж таки наша армія чекає, тому що історія, при якій е, там батьки-командири мають певний імунітет від звільнень тільки тому, що вони вдало відрапортували і формально захистили свою точку зору, вона є пагубною для України.
Зрозуміла, почула вас. Хочу з вами обговорити і інші теми. Зокрема, сьогодні триває, тривають переговори української і американської делегації в Берліні. Знову говорять про те, що американська делегація буде тиснути на нашу сторону і казати, щоб ми погодилися вивести війська з Донбасу. Але, як пишуть більшість західних медіа, що це наша червона лінія і територіальні поступки ні в якому разі ем, ну, не будуть ніхто, не буде ніхто це підписувати, тому що це в першу чергу неконституційно. На вашу думку, чи е, дійсно, якщо ми підемо на територіальні поступки, це для нас буде в першу чергу капітуляція, чи е, можуть бути такі гарантії безпеки від партнерів, від штатів, від європейців, від інших країн, які на це можуть погодитися, що ми можемо сказати, е, ну, дійсно можна пожертвувати Донбасом. Звісно, не хочеться говорити такими категоріями, тому що це все наша територія, але от якщо уявити, змоделювати таку ситуацію.
Е, дивіться, жодні гарантії безпеки є недієвими, поки між українською і російською армією не стане солд... європейський солдат або американський солдат. До того будь-яка гарантія не має жодного значення.
Ну і це ж питання також проговорюється.
Нема, не...
Коаліція охочих є, так кажуть, що після припинення вогню поставлять солдатів.
Слухайте, коаліція, коаліція, коаліція охочих дуже хоче пити каву у Львові і пиво в Одесі.
Тобто ви вважаєте, що навряд чи вони поставлять своїх солдатів на лінію розмежування?
Ось вони. Ви «Готель Руанда» дивилися цей прекрасний фільм про етнічні чистки в Африці? Ну, буде так само. Тобто миротворці, може, будуть, але вони не збираються вмирати. Це, це факт. Тому я не вірю, що будуть дієві гарантії безпеки. Більше того, військово-політичне керівництво України також не є якимись відірваними від життя людьми. Вони також це усвідомлюють, що що б нам не пообіцяли, це виконано не буде, як і не виконувалося попередні тридцять років. Відповідно, зараз намагаємо, намагаємося вийти на той формат, де при тому, що ми не віримо, що наші партнери нам чимось допоможуть, все ж таки не позбавити, не позбавитись території. Звісно, ніщо де юре не, не буде визнано, ані Крим, ані вже тимчасово окуповані території півдня та сходу України. Але е, тут ми виходимо на головне питання, що є перемогою, що є поразкою. Станом на зараз е, для нас головне е, зберегти армію. Станом на зараз для нас головне на наступний день після оголошення перемир'я почати готуватися до нової війни. Це є для нас базовим. Все інше – це лише танці.
Взагалі цікаво, навіщо Путіну той Донбас? Чому він так намагається ось це питання завжди просувати? Він знову нещодавно повторював, що так або інакше він або військовим шляхом захопить Донбас і так звану Новоросію, але у нього самого площа Росії сімнадцять мільйонів, мільйонів квадратних кілометрів. Це найбільша країна у світі. У них так само є неосвоєні райони, рідкоземельні метали, копалини, які вони навіть намагаються американцям вже заздалегідь продати і сказати, що якісь давайте економічні проєкти разом створювати. То навіщо їм здався той Донбас? Не їхня територія, чужа. А, чи їм потрібен просто прецедент, щоб юридично хтось їм ось так подарував свою територію для того, щоб вони могли піти війною на будь-яку іншу європейську державу і потім зробити так само?
Ну, не слід забувати, що одним з причин, причин, які вони проголошували під час так званого С В О на початку, це захоплення Донецьких і Луганських областей. Тобто це був перший єдиний пункт, який досі не зреалізований. Перше, це перше. Друге, військового значення Донбас для Росії немає жодного. Окрім того, що вони дійсно намагаються змусити нас відійти від гарно обладнаних позицій, відійти з висот і віддати їм фактично доволі потужну промислову частину Донецької області. І це питання ж не військове, це питання ідеології. Ідеологічно росіяни це хочуть, і вони будуть за це воювати. І вони будуть воювати до тих пір, поки вони зможуть просуватися якимось чином. Питання вже не в тому, чи це буде там росіяни наступати, ну, російський солдат наступати на милицях, так, або літати дроном. Поки вони будуть розуміти, що можуть просунутися на сто метрів в день, вони будуть просуватися. Як тільки вони зрозуміють, що все е- просування неможливо, вони почнуть розповідати про гуманізм, мир е- та перемир'я на великі-великі часи. І вони цей час, знову ж таки, використають тільки для того, щоб підготуватися до нового етапу війни.
Тобто ви вважаєте, що росіяни на Донбасі не зупиняться, якщо, наприклад, змоделювати, що їм віддається так Донбас, що вони будуть робити далі? А, чи будуть намагатися відрізати весь лівий берег Дніпра, чи будуть намагатися захопити далі Дніпро, Запоріжжя і так далі? А, чи куди вони будуть рухатись? Чи взагалі, поки вони не дійдуть до Львова, Тернополя, Ужгорода, вони не зупиняться?
Поки вони не будуть мати в Україні маріонеткову владу, вони будуть воювати. Все дуже просто. Ну, я розумію, що для багатьом ця інформація не подобається, так само, як в чотирнадцятому не подобалося, як я казав, що війна буде мінімум п'ять років.
Ну, і виявилося, знаєте, я був оптимістом. Ми вже мали три мира, три мирні угоди. Мінськ один, Мінськ два, Мінськ три, які ми називаємо Паризькими угодами. Ми мали двадцять вісім перемир'я за ці десять років. Чим це закінчилося? Великим вторгненням. Нічого, ну так чому ми вважаємо, що щось зміниться? Та нічого не зміниться для Росії, це питання політичне, для них становить екзистенційну загрозу існування української демократичної держави. Відповідно, вони будуть воювати до тих пір, поки в них буде така можливість. І будь-яке перемир'я вони використають для підготування, для підготовки нової війни.
Що ви думаєте далі, наприклад, буде? Так, наприклад, сторони не домовляються ні до чого, триває війна. Так само росіяни будуть намагатися просуватися на Донбасі. Ну, тобто все те саме. Чи ви вважаєте, найближчим часом може бути хоч якесь перемир'я, оголошення припинення вогню? От ви кажете, в чотирнадцятому році так казали, що там на п'ять років мінімум буде тривати війна. Які, можливо, зараз ваші прогнози?
І про прогнози доволі послідовно. Поки буде Путін, буде війна. Поки буде людина після Путіна, буде війна. Перемир'я можливі. Я я нагадаю, що минулого року у нас навіть була спроба такого перемир'я, не пам'ятаю, як його там називали, до чого воно було приурочено, але от один день офіційно один по одному не стріляли, але тільки офіційно, в реальності люди гинули з обох сторін. А, тому а, перемир'я може бути проголошене завтра. Чому ні? Питання в тому, скільки воно протримається. Мир може бути дося... Мир може бути проголошений там післязавтра, якщо росіяни зрозуміють, що не можуть далі йти. Не дивлячись на те, що у них в союзниках Північна Корея, Іран і там частково Китай, е- вони можуть зрозуміти, що все, просування неможливе. Окей, але я просто говорю, що наступна хвиля війни, вона буде рік-два. Ну, тому що росіяни будуть продовжувати воювати. Вони, ви скажіть мені, будь ласка, що вони будуть робити зі своїми, зі своїми неадекватними солдатами, яких вже не можна повернути в мирне життя, тому що єдине, що вони зроблять, це підвищить рівень кримінального, криміналітету, який і так в Росії завжди є навіть частиною якоїсь культури. Ну, відповідно до всього того, війна буде продовжуватися на європейському континенті. Подобається це нам чи не подобається. Тому, тому я дуже сподіваюся, що і українці це усвідомлюють, і військово-політичне керівництво.
Та, ну і на минулого тижня виходив генсек НАТО Рютте і казав, що Європа може бути наступною після України. Тому тут хочеться розуміти, чи Росія вже готується до війни з Європою, тому що той же нардеп Роман Костенко в інтерв'ю мені повідомив, що Балтійські країни всерйоз готуються, що вони можуть бути наступними вже в найближчі роки. І вони навіть не впевнені, що НАТО використає п'яту статтю, а можуть використати інші статті, в яких йдеться, що візьмуть консультації, а країни мають використати свої ресурси, свою армію. Як ви бачите ситуацію? Ви спілкуєтеся з міжнародними партнерами, часто їздите за кордон, зокрема в Сполучені Штати. Чи готові Штати будуть допомогти країнам НАТО у разі, якщо Росія піде війною на них, і які країни дійсно можуть бути наступними? Чи, можливо, у вас є інсайдерська інформація?
Ну, жодним чином в мене немає інсайдерської інформації, і можна лише зазначити, що навряд чи країни НАТО будуть воювати за Балтику. Вони, по-перше, вони усвідомлюють, що а, ті внутрішньополітичні виклики, які стоять перед країнами НАТО, абсолютно переважають загальнобезпекові питання. Ну, це ми можемо тут думати, що всі країни НАТО збираються один з одним воювати. Ну, абсолютно ні, тому що це демократія. В демократії є лідери, і ці лідери орієнтуються на свого виборця, а виборець не збирається. Виборець там з пересічної Німеччини чи Іспанії абсолютно не збирається гинути ані за Україну, ані за країни Балтії. Тому це перше питання. Ну, перша відповідь, я далекий від думки, що ця що стаття п'ята буде реалізована. А, чи і більше того, я не готовий сказати, що країни НАТО взагалі готові, ну, їх армії готові до цієї війни. Вони сучасну війну не усвідомлюють, вони не володіють сучасними технологіями, вони не розуміють, вони просто не усвідомлюють сучасну палітру бою. Вони намагаються її усвідомити, вони намагаються брати наших експертів, вони намагаються е, якось винаймати е, інструкторів, але е, реальної картини бою в них немає в голові. Вони не розуміють співвідношення сил та засобів відповідно до, ну, на полі бою. Ну, це класичний приклад, як вони підняли авіацію еф шістнадцять, еф тридцять п'ять для того, щоб збити дев'ятнадцять шахедів. І то не збили.
Та в той час, коли півтисячі на наші міста летить ледь не щоденно.
Ну, якщо ми... Ну, ви розумієте, що якщо в нас була ситуація, коли з двадцяти дронів збили чотири, то після того, ну, зняли би всіх. Просто, ну, команда, команда людини, яка відповідальна за протиповітряну оборону, вона пішла в піхоту по профнепридатності, тому що українці е, збивають близько дев'яносто вісім відсотків всього, що в нас летить. Іноді, іноді дев'яносто п'ять, іноді дев'яносто дев'ять, але в принципі дев'ять з десяти шахедів і ракет, які летять по нам в ночах, ми знищуємо. Причому доволі не використовуючи великі ресурси. В той час, як європейці піднімають авіацію, витрачають мільйони доларів і елементарно не мають результату. Тому позиція європейців доволі, ну, мені здається, зважена. Вони розуміють, що вони не готові до війни. Вони розуміють, що в цьому протистоянні їм нема що поставити на карту. Відповідно, вони будуть продовжувати бути стурбованими.
Є такий цікавий момент стосовно цих переговорів. Деякі західні ЗМІ, зокрема Більд, пише, що Україна може відмовитися від вступу в НАТО, провести вибори під час війни, але не віддавати території. Але от якщо говорити про сам вступ НАТО, ми з вами так торкнулися теми, якщо Росія піде війною е, на країни НАТО, то чи варто взагалі нам зараз розглядати питання вступу в НАТО? НАТО нам е, небо не закрило в двадцять другому році, в чотирнадцятому році, е, коли Росія пішла війною, ну, гібридною війною, так, на Крим, на Донбас, м- теж нам не допомогли. Чи варто нам взагалі думати в цю сторону? Чи вважаєте ви, що нам дійсно можна було би ось такою поступкою обійтися на цих мирних переговорах, не вступати в НАТО? Але просто цей момент прописаний євроінтеграційний та курс в НАТО прописаний в нашій Конституції. Ось такий є нюанс єдиний.
Да, ще в нашій Конституції завдяки цим змінам прописана пряма заборона на розташування іноземних військових баз на території України, що абсолютно суперечить статуту НАТО.
Цікаво.
Ну, просто коли я про це, про це казав ще за Петра Олексійовича, ну, я був класичним агентом Кремля. Але зараз, в принципі, люди вже ж почали потрошку читати. В перехідних положеннях це напряму зазначено. Тому про що ми взагалі говоримо? Ну, ну, ми говоримо про речі, які просто не можна реалізувати. Ми не можемо ані вступити в НАТО, ані не вступити. Говорити про те, що ми відмовляємося від цього курсу, ми також не можемо, це зазначено в Конституції. І хай воно навряд чи буде реалізовано е, найближчим часом, найближчі п'ять-десять років. Питання в тому, що ми не можемо йти на заохочення неадекватів зі Сходу. Тому єдине взагалі реально, яке може бути перемир'я, це з використанням там перших трьох пунктів, які завжди були в Мінськ один, Мінськ два, Мінськ три. Тобто припинення вогню, зупиняємося там, де зупиняємося, обмін полоненими. Все інше все одно не буде реалізовано, що б ми там не написали. Може бути п'ятдесят пунктів, все одно ні одна зі сторін не буде збиратися це виконувати.
Але ви бачите, що є передумови для такого перемир'я, так, ну, обміни полоненими а, і так далі. Чи ви вважаєте, що Росія зараз на це піде? Тому що неодноразово речник Путіна Пєсков казав, що ми не погоджуємось на припинення вогню, ми хочемо так званого довгострокового миру. То чи бачите ви, що росіяни готові зараз будуть припинити вогонь, хоча б, можливо, по енергетичній інфраструктурі, чи по лінії розмежування на зиму, на якісь свята?
Українці теж хочуть вічного миру, але цей вічний мир передбачає те, що росіяни заберуться з нашої території, визначеної Конституцією дев'яносто шостого року. І від я знову повторю те, що вже казав. Поки росіяни будуть розуміти, що вони можуть просуватися в день хоча б на сто метрів, війна буде тривати.
Зараз у них ресурсів цих вистачає для того, щоб просуватися?
Якщо подивитися на карту, вистачає.
Що нам потрібно зробити, аби втримати фронт? Тому що дуже багато, бачимо, випадків було С З Ч, і їх зараз приховують, так, не опубліковують дані у ген, в офісі генпрокурора. Так само я чую від військових дуже багато, що не вистачає людей на фронті. Що нам в першу чергу потрібно зробити, аби вистояти?
Ви знаєте, по-перше, все-таки провести нормальну мобілізацію, яка в себе передбачає те, що вона є загальною. По-перше, по-друге, це оцінка всіх підприємств на, на предмет їх стратегічності. При всій моїй повазі до футболу, я не розумію, чому у нас футбольні клуби є стратегічними підприємствами, в той час як виробництво дронів не всі є стратегічними. По-третє, держава має усвідомити, що війна буде тривати, відповідно, треба розуміти, держава має перебудовуватися, в тому числі і в залученні робочої сили. Відповідно, має бути державні програми, дієві державні програми по працевлаштуванню ветеранів, а також освоєнню нових професій жінок. Подобається це нам чи не подобається. Так само, як все ж таки, як я вже зазначав, провести аналіз діяльності окремих батьків-командирів, для яких ніколи ти не напасешся особового складу. І питання навіть не в тому, що вони там вміють воювати, не вміють, просто іноді є калібро-, калібровані люди, які самими своїми наказами дестабілізують ситуацію на полі бою. І знову ж таки, це ж все видно, статистику ми володіємо. Не може бути в одній бригаді п'ятдесят відсотків С З Ч, в іншій дев'яносто відсотків, а в третій десять відсотків. Ну, люди, які дезертують, вони будуть в будь-якій бригаді, тому що причин для цього дуже багато, вони об'єктивні і суб'єктивні. Але в когось тікають всі, в когось, ну, майже там поодинокі індивідуальні випадки. Ну, так може там людина, яка допускає розвал свого підрозділу, може їй не треба командувати, може вона краще справиться на позиції кулеметника. Так само, як має бути окрема державна політика щодо повернення утікачів з-за кордону. Тобто наш президент має нарешті сказати, хто ці люди, вони злочинці, вони зрадники чи хто це. Так само, як і по СЗЧшникам треба чітко зазначити, президент України має сказати, що це не втомлені люди, що в більшості це все-таки злочинці. Да, ми любимо розказувати, що дуже багато втомлених серед людей, які йдуть в С З Ч через несправедливість, да, і це правда. Але чотири з п'ятих – це люди, які е, навіть не доходять дуже часто до полю бою. Тому, е, пита-, е, ситуація, е, тому це питання комплексне, про нього можна говорити годинами. І, але нам треба навести лад все-таки з людьми, нам треба навести лад з раціональним використанням того обмеженого ресурсу, який в нас є зараз і який все одно буде зменшуватися.
Зрозуміло. Тобто українцям в першу чергу потрібно зараз зрозуміти, що війна може бути надовго і потрібно мобілізувати всі зусилля, а не очікувати, що на Різдво чи на будь-яке інше свято або дату Путін в одноосібному порядку оголосить перемир'я, або ми до чогось домовимося і буде нам мир. А потрібно навпаки готуватися до довгострокової, довготривалої війни.
Дивіться, і дуже важливо, це все-таки консенсус між елітами і народом. Не можна з ефіру транслювати, що ми не маємо права на вихідних, ну а самим розважатися так, як ну, дуже нескромно, м'яко кажучи. І я не проти того, що люди мають право на відпочинок, відпочивати треба. Але з еліти завжди більше, більше спрос. Тому, якщо ми визначаємо, що в нас війна на світське бієналі, то, мабуть, треба себе вести так, також трошки поскромніше, просто щоб не дратувати ані людей, ані волонтерів, ані солдат в окопах. Ну, якщо у нас одна лодка, то давайте в ній грести, ніхто не проти. А ця історія, коли ну, люди віддають своє життя, люди віддають останні гроші, і при цьому на фоні ми чуємо а, там доволі погані корупційні історії, да, там, на мільйони, на мільярди, ну це також дестабілізує українське суспільство. Я проти тези, що ось там хай розберуться спочатку наверху, потім будемо продовжати донатити. Ні, треба щодня донатити, треба щодня допомагати нашій армії, тому що тільки армія стоїть між російським неадекватом і етнічними чистками в стилі Буча. Тільки армія, і це треба усвідомити. Але нашому політичному керівництві треба розібратися з собою в першу чергу, тому що так довго існувати не може. Дім, поділений в собі, не встоїть. Це сказано в Біблії.
Так, погоджуся з вами. Дуже дякую вам за вашу думку. Нагадаю, що сьогодні говорили з ветераном, лицаром ордену Богдана Хмельницького Миколою Мельником. Дуже вам дякую за цей ефір. Дякую.